У мене є дитина, яка я дуже розумію, що вона б хотіла також гуляти в сквері серед дерев, а не в якійсь торговому центрі чи то, можливо, заправці. Тому я вирішила, що потрібно допомагати людям. Ми зараз разом з громадою займаємося озеленінням за допомогою Київзеленбуду. Зараз проходять там роботи. Підготовка йде до розгортання землі. Буквально недавно привезли 6 машин землі. Це все буде гарно розрівняно. Зараз на даний момент я бачила, що там йдуть також роботи, будуть вкладатися плиткою доріжки, потім будуть клумби. Домовилися з Київзеленбудом, вони підвезуть нам саджанці дерев, також кущі. Ми разом особисто все будемо висаджувати, гарно все буде. Ну, я гадаю, що це буде дуже гарний, красивий сквер, на який навіть не тільки я, як мама, але й всі жителі, мешканці цього району будуть радіти, тому що в нас не заправка, а все-таки сквер.